На повістці дня позачергової сесії Бабушкінської районної ради переобрання голови району. Колишній очільник з Партії регіонів за власним бажанням подав у відставку. Вибори нового керівника проходили таємно у повному складі усіх депутатів райради. Радник губернатора по взаємодії з місцевими органами влади Андрій Денисенко зауважив, що починати зміни Україні потрібно на місцевому рівні. Бабушкінський район першим розпочав такі оновлення.
Саме через районні ради, через тиск на директорів шкіл, на бюджетників здійснювалася фальсифікація виборів регіоналами з року в рік, з виборів на вибори. Так же? Так. От сьогодні ми робимо одну дуже просту річ. Очищуючи владу від майстрів фальсифікації, ми забезпечуємо вільне волевиявлення громадян на виборах. Ми, власне кажучи, забезпечуємо нові, чесні, прозорі правила гри. От президент каже, жити треба по-новому, по-новому. В дійсності жити треба по-новому.
Керівник апарату Дніпропетровської облдержадміністрації Геннадій Корбан зауважив, що подібні зміни потрібні, щоб підтримати порядок та прозорість керівництва у місті та убезпечити область від воєнних конфліктів.
Идет война, и все знают, что Днепропетровск и Днепропетровская область сегодня является блокпостом всей страны. Поэтому в одном из центральных районов города должен быть порядок, люди должны быть довольны, и как минимум их проблемы, самые насущные, даже в этот тяжелый период, должны решаться.
Вакантну посаду очолив депутат Бабушкінського району Дмитро Чабанець. Він запевняє, що за 4 роки роботи знає про нагальні потреби людей, які тут живуть.
Вы знаете состояние дел в наших районах. Районный совет, районная рада, исполкомы занимаются прежде всего хозяйственно-коммунальными вопросами. Это самые-самые наболевшие вопросы, которые интересуют наших граждан, наших жителей нашего района.
У свою чергу Андрій Денисенко зазначив, що тепер питання люстрації за громадою, і будь-який чиновник має бути звітним та підконтрольним людям.
У нас немає такого поняття свій і чужий у владі. У нас будь-який чиновник має бути підзвітний і підконтрольний громаді. Я особисто, як кандидат в народні депутати по цьому округу, ці зміни вітаю, підтримую і буду і далі допомагати оновленню і очищенню влади на Дніпропетровщині.
Евеліна Михайленко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.